Всім привіт! Развилка ком юа. Значить, сьогодні хотів би відзняти для вас кату КВ504. Досить, давайте так, мені подобається цей трактор на 50 кінських сил. Давайте покажу вам чим. По-перше, якість виконання даного трактора навіть по покрасці, по зборці, передній міст тут дуже незвичайний, він дуже схожий на Deutz-Fahr, на один із самих потужніших мостів, на ті, які встановлюються в тракторах 50 кінських сил. Навіть на більш потужних використовується даний передній міст. Далі. Доступ до повітряного масляного повітряного фільтра, до фільтрів топливний і масляний. Все досить зручно, не потрібно там кудись долазити, все під рукою. Дві ступеньки. Бак. Бак іде пластмасовий із защитою металевою, з защитою знизу. Так, далі. Плюси його. Піднімаємо капот. А, да, виглядає він, передня частина трактора виглядає ось так. Так. Тут забор далі просто немає можливості. Давайте я ось так вам покажу, як він виглядає. Збоку, от. Чудово. Так, колеса, розмір. 8,3 на 20 передні колеса, задні колеса 12,4 на 28. Піднімаємо капот. Чотирьохциліндровий двигун потужністю 50 кінських сил. У нас є компресор. Включається, виключається, щоб в холосту він просто не ганяло його. Далі. Даний трактор і кабіна оснащена кондиціонером. Два насоса. От. Двигун 498. 4 циліндри діаметром 98. Так. Так, маса. Маса, до речі, досить непогана. Є на порядок слабше по потужності, по амперажу. Так, місто так більш видно. От, його потужність. Далі. Далі, що хотів би відмітити, чулки. Чулки полуосей тут теж потужніших, поки не бачив на тракторі 50 кінських сил. Дуже круто. Потужні, реально, по весу. Вони навіть, я сказав би, посилені, оскільки, дивіться, на що хочу звернути вашу увагу. Навісне обладнання ззаді трьохточка, вона піднімає від 3,5 до 5 тонн.
Я не можу точно вам сказати, я так розумію, в районі 5 тонн пікових приходиться на навісне обладнання на задок, на трьохточку. Стоїть два циліндра, один і другий. Вони ж йдуть із такими от кнопочками, які перепускають, ограничують нам, щоб ми, ну, не рвали самі циліндри, перепускають оці от клапани, от, не дають, ну, як спрацьовують як запобіжники, о, як запобіжники на підйом і опускання гідравліки. От. Тому, да, розширительний бачок у нас на компресор. Два у нас задіяних гідровихода і два незадіяних ще. Так. Далі. Задня частина кабіни у нас відкривається стекло. Стекло, звісно, дуже незвичайне <coughs> в кабіні. Тому обережно дивимося за дверками, щоб стекло не лопнуло. Якщо будемо косити, наприклад, роторною косилкою, то обов'язково продивляйтесь, щоб у нас камушки не розбили вам стекло. Далі. Хочу відразу відмітити, тут рівний пол. Дивіться. Рівний пол. Це дуже круто, оскільки трактора з рівним полом в кабіні мають саму низьку шумність. От. Закриваємо кабіну. От, і у нас зовсім все по-іншому. Дивимось, у нас люк є з двома амортизаторами. От ручка на відкривання. От. Далі у нас є регулювання кондиціонером. У нас є проста радієчка. Так. Магнітофон. Є пепельничка. Такі два подстаканника. Задня частина у нас відкривається ось так. Обзор досить гарний. Так. Є навіть сітка. Значить, кабіна зашита, чудово зашита. Є ручник у нас. Переключаємо обороти вала отбора мощності. Оцим рычагом. Передок включається, виключається оцим от рычагом вниз вверх. Так, далі. Регулюється у нас руль вище, нижче. От для зручності підніму його ось так. Так. Щеплення, тормоз, газ. Все досить зручно.
Є у нас рычаг реверса. Він зазвичай в тракторах знаходиться ось тут, але коли от навіть місце під нього є, але його перенесли сюди в праву сторону, для того, щоб ви не зачіпались за цей рычаг, коли ви залазите в трактор. Представте, як переживають за самого клієнта, щоб йому було зручно. Я думаю, що тут досить зручно. Дивіться, сидіння тут м'яке і воно регулюється. Можна зробити жорсткішим або м'якшим по весу. Блокировка задніх колес, рычаг переключення передач, рычаг у нас демультиплікатора понижених повишених передач. Зверніть увагу, тут три положення. От, і реверс. Реверс вперед, рух вперед, а і рух назад на тій же ж самій швидкості, що ви включили на рычагу КПП. І демультиплікатором. Далі у нас управління гідравлікою. От. Панелечка у нас ось така, вона досить проста, але в ній все, в принципі, понятно. Температура, оберти і топливо. Так, включаємо запалювання. І в нас там є ще мотогодини, лампочка на давлення масла і акумулятора, щоб ми бачили, що заряджається акумулятор. Є монітор, який показує нам камеру заднього виду як дополнительна. Чудово. Тобто ми можемо їхати вперед і бачити, що у нас робиться ззаді. Камера досить непогана. По якості, ну, повірте, вона з урахуванням того, що ми на даний момент я з камери ну, перезнімаю телефоном, от, і перезнімаю з камери, то якість, повірте мені, якщо придивитися, то так на екрані буде на порядок краще, чим зараз у вас на відео. От, управління світловими приборами у нас ось тут знаходяться. От, глушилка трактора стандартна. От. Ось так. Ось так. Ну, чудовий трактор. І в кабіні мало шумно. Навіть ще, дивіться, є кондиціонер з обдувом. І навіть ще дополнительно поставили стандартний народний кондиціонер, вентилятор. Ось тут. От, чудово. Я вважаю, що цей трактор дуже-дуже достойний на ринку тракторів на 50 кінських сил на сьогоднішній день. Це досить крутий трактор і досить недорогий порівняно з іншими тракторами в такій же якості. І, ну, це трактор конкурентно спроможний як по якості, так і по коштах. Коштує недорого, як за таку якість на сьогоднішній день за новий трактор. Можете мені повірити. Можете моніторити, можете узнавати. Я думаю, що на лохотроні буде дешевше, але реально, щоб придбати трактор, от ціни будуть самі адекватні у нас. Для замовлення техніки номер телефона вказаний на екрані.
Безкоштовні доставки по всій території України. Тому набираємо і замовляємо техніку. Всім гарного дня!